Привіт-привіт! А чи замислювалися ви колись, що створення комп'ютерної презентації – це, по суті, як постановка власної вистави? Так-так, справжнього магічного шоу, де саме ви головний режисер. Ну що, готові зануритись у цей чарівний світ? Сьогодні ми з вами розкриємо всі секрети, як перетворити звичайнісінькі слайди на таку захопливу історію, що всі ахнуть. Давайте починати. І почнемо, звісно, з найголовнішого. Що ж це за така чарівна вистава? Давайте розберемося, з чого ж складається ця магія. Уявіть собі, що комп'ютерна презентація – це не просто якісь там нудні картинки з текстом. Зовсім ні. Це справжнісінька вистава, де кожна, ну от кожна деталь має значення, а головна мета цього шоу – взяти якусь важливу ідею і показати її так, щоб кожен глядач сказав «Вау, тепер я все розумію». І знаєте, що найкрутіше? Це ж ідеальний спосіб розповісти про що завгодно. Чи то про вашу улюблену іграшку, чи про якийсь складний шкільний проект, чи та хоч про таємниці далеких-далеких планет. Тут можливості просто безмежні. Ну, кожній виставі потрібна сцена, правильно? От і в світі презентацій нашою сценою є слайд. Давайте подивимося, як вона влаштована. Саме так. Кожен слайд – це ніби окрема сцена у вашому великому театрі. Це один єдиний кадр, де відбувається щось важливе. На першій сцені, скажімо, ви знайомите глядачів з героєм, на другій показуєте якусь проблему, а на третій – її круте вирішення. Кожен слайд – це крок у вашій історії. І ці сцени, тобто наші слайди, з'являються послідовно один за одним. Так, крок за кроком вони складають одну цілісну та, сподіваюся, захопливу розповідь. І, звісно, як і у справжньому театрі, кожна сцена має свої декорації та настрій. По-перше, це тло, воно може бути спокійним, як ясне небо, або таємничим, як космос із зірочками. По-друге, розмір, наприклад, широкий, як екран у кінотеатрі. І по-третє, тема оформлення – це ніби такий собі спільний стиль для всієї вистави, щоб усі сцени виглядали як одна велика гармонійна історія. Так, сцена є, але, ну, порожня сцена – це ж нудно, правда? Настав час запросити наших акторів. Саме вони зроблять шоу по-справжньому живим. І знаєте, хто ці актори? Будь-що, що ми додаємо на слайд – текст, картинки, відео – це і є наші актори. Науковою мовою вони називаються об'єкти, і вони головні зірки нашого шоу.
І у нас є два основні типи акторів. Перші – текстові об'єкти. Це наші оповідачі. Вони розповідають історію за допомогою слів, заголовків, пояснень. А другі – графічні об'єкти. Го, це справжні візуальні зірки. Фотографії, малюнки, схеми. Вони допомагають глядачам не просто почути, а саме побачити вашу історію на власні очі. А щоб ваші актори не бігали по сцені, як їм заманеться, існує така річ, як макет. Це, можна сказати, такий собі секретний план від режисера. Він чітко вказує, де має стояти заголовок, а де з'явитися картинка. Завдяки макету на сцені завжди порядок, і глядачам дуже легко стежити за історією. Гаразд, тепер ми знаємо все про сцену, про акторів. Настав час поговорити про найголовнішу роль – вашу роль. Роль режисера. Запам'ятайте, кожен видатний режисер завжди має план, і у вас він теж буде. Це простенький, але, повірте, дуже дієвий план із чотирьох кроків, який допоможе створити справжній шедевр.
Ну а тепер головний секрет усіх режисерів. Все, абсолютно все починається з плану. Крок перший. Думаємо, для кого ця вистава і що найголовніше хочемо неї сказати. Крок другий. Уявляємо себе детективами і збираємо найкращі докази – фото, тексти, ідеї. Крок третій. Малюємо карту вистави. Тобто вирішуємо, скільки буде сцен слайдів і що на кожній відбуватиметься. І от тільки коли весь план готовий, настає крок четвертий. Беремо чарівну паличку, тобто мишку, і починаємо творити магію в редакторі. Порядок тут найголовніше.
Вся підготовка позаду, сцена готова, актори на своїх місцях, світло налаштоване, залишилося лише одне – розпочати показ. І ось він, цей хвилюючий момент, коли все готово, ви натискаєте кнопку і починається шоу. Слайди змінюють один одного, актори-об'єкти сяють, і ваша історія оживає просто на екрані. І ось заради чого все це було. Ваша презентація – це ж не просто набір якихось фактів, це знання, які ви перетворили на захопливе яскраве видовище. Це ваша історія, подана у найкращому вигляді.
Тепер ви знаєте всі основні секрети створення власного магічного шоу. Тож залишається лише одне, але найцікавіше питання – яку дивовижну історію світові розповісте саме ви?